Привіт! Відкусила і не могла вам не показати. Подивіться, яка соковита оця котлета, що ми запікали в духовці. Вона соковита, вона смачна. Тут нема оцих канцерогенних речовин, що утворюються при жарці. Ну, дуже смачно. Якщо є така можливість, готуйте. Готуйте це, по-перше, швидко. Чому? Тому що багато зразу і в духовку двадцять п'ять хвилин і готово. А оце ще давайте огірочок спробуємо. Він дуже хрумає, він все одно трошки кислий. Це все-таки магазинний огірок, звісно, лучше домашній. Моя донька та, що в Польщі, каже, мама закрила щось десять трьохлітрових банок, ну, по різним посудам там, ну, це я маю на увазі там тридцять-сорок літрів закрила огірки, і до Нового року з'їли. А тепер нема вже що закривати, вже не сезон, то вона перейшла на мариновану капусту. От бачите, закриває в банках мариновану капусту, отаку, як я у мене рецепт там є. Ну, вона відмінна капуста, звичайно, вона буде майже замінить огірки. Ну, огірки є огірки, капуста є капуста.